Всім привіт! Давайте зараз вам розповім, чому так лю- люблять ці Opel, саме Zafira Astra, чого це зараз дуже така е, відома модель і чому так, в принципі. Давайте, погнали. Ось в мене є е, ці самі ходові моделі, це Zafira, Astra, в мене Astra одна дев'ятого року, друга десятого, одна в кращій комплектації, інша в гіршій. Але Opel — це такі машини, які, в принципі, беруть в будь-яких комплектаціях, можуть і з бідною взяти, і з кращою. Е, так, вони в мене оснащені моторами один і шість бензин, атмосферні ем пі ай-чки, що Зафірка, що дві Астри, е, з якими їх ще приганяють двигунами, це один і вісім бензин, також звичайний атмосферний, і один і сім дизель. Вже там один і дев'ять не возять, тому що величезне розмитнення, немає сенсу. один і сім дизельних доволі такі класні двигуни, але в мене я беру один і шість, Зафірка в мене один і шість і дві Астри один і шість бензин. Звичайні, прості, хороші двигуни. Так. За що їх люблять? В принципі, я сам цього до кінця е, так усвідомити не можу, того що, в принципі, автомобіль максимально простий, напевно, за це його і люблять. Давайте пройдемось по Зафірці, покажу вам її салон. У мене, в принципі, всі ці три авто на дисках. До речі, бачите, яка різниця між дев'ятим і десятим роком. В десятому році є така комплектація сто одинадцять, і в них йдуть з заводу такі темніші їхні оригінальні диски, і там є ще деякі плюшки по комплектаціям. Плюс в них ще, до речі, між дев'ятим і десятим роком, бачите, різні, різні зеркала ці бокові. Так, це Зафірка. Давайте покажу салончики. В них всіх майже, що в Зафіри, що в Астра салони подібні. Ось такий у нас салон простий. Багато кому ця торпеда — це як холодильник. Тут, до речі, у нас два ключика. Сервісна історія, там от ціла папка власнику ставив сім місць. Там ззаді аптечка є. Ну, типу, е- максимально прості по салону, але це людям полюбилося. Е- Астра далеко не втекла, в неї салон реально майже такий самий. Теж такий холодильник посередині. Також клімат. Ось такі вони по салону. По корозії, в принципі, як і по вагу, в мене ці ніде не ржаві, але в них ча- часто бувають деякі варіанти з корозією. Е, ну, так, що далі сказати? По їзді мені ці автомобілі набагато гірші, ніж ВАГ.
Ну, типу, вони, Volkswagen, набагато приємніші в їзді, м'якші, але по підвіскам вони прості, не вибагливі в ремонті. В принципі, підвіски в них довго їздять, стільки беру Астр, Зафір, то ніколи там нічого в них не гупає, як приїжджає. Це е, такий показник власний. Чого ще можна взяти Зафіру і Астру, Opel взагалі? Чому їх беруть? Їх можна реально бензинові знайти з маленькими пробігами. Часто вискакують, як у мене ось ця машина сто сімдесят тисяч пробігу, Астрочка. В принципі, це там не єдиний варіант. І зараз попадаються, і до цього у мене були з таким пробігом. Тобто на них реально небагато накатують. Взяти той самий міганчик, от у мене тут стоїть один і шість бензин, в ньому сто п'ятдесят дві тисячі пробіга, і це було знайти, ну це в мене такий перший міган зі всіх, що були з таким пробігом. Тобто, от, щоб ви розуміли, яка статистика, міган знайти з меншим пробігом набагато тяжче, ніж Зафіру і, і Астру, взагалі Opel. Тобто їх можна ще знайти з такими пробігами. Якщо ви бачите там Зафіру чи Астру з пробігом сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті тисяч, це вісімдесят відсотків правда, ну бо рідко вони бувають з більшими пробігами. Це такі беруть машинки для міста, їздять на них, безгеморойно більш за все. І так. Що мені, чому я, напевно, не люблю Опеля, хоча я їх мушу привозити, тому що їх потребує ринок, але я їх чомусь не люблю. Чому я їх не люблю? Тому що мені вони зовсім не подобаються в їзді. Той самий Volkswagen, Renault Megane, Ford Focus, ну Audi, це само собою, Kia, мені вони всі чомусь приємніші в їзді за Opel. Хоча це так тільки мені. Багато хто зі мною цю думку не розділяє, але я думаю саме так. Давайте подивимося на багажнички. Багажник доволі великий. Коли вам щось треба возити, будь ласка, тут, тут влізе багато що. Тут у нас запасочка є. Весь комплект, всі так само. І показую ще багажничок в Зафірі. Так, тут якщо зложити в нас сидіння, тут також дуже багато місця, ці сідушки також ложаться. Тобто по практичності вони класні дуже. Дуже практичні, через це їх ще також люблять. Е, я спочатку відео сказав, сам не знаю, чому їх люблять, але бо дійсно я б, напевно, за ті кошти, що там коштують Астри, вибрав би Міганчик. Він мені більш цікавіший по салону і по їзді. Але, як показує статистика, більше люди купують саме Опеля.
Того в підсумку можемо замітити або так підсумувати, що Opel люблять за практичність, за недороге обслуговування. Це дійсно авто недороге в обслуговуванні. В принципі, дизайн у них непоганий, актуальний. Дивіться, як ZAFIRA виглядає, вона, до речі, дванадцятого року, і в ній навіть досі рідне лобове. Що мене здивувало, да, двоєчка. дванадцятий рік. Тут у нас рідне, давайте зразу всіх пройдемося. Так, і на Астрочці у нас також рідне лобове, дев'яточка. А на цій? І на цій рідне, дивіться. Три машини з рідними лобовими, без підкрасів, типу, стани гарні. От ще великий плюс, чого, напевно, люди зупиняються на Опелях, бо можна знайти в гарному стані, от як в мене цих три варіанти. От всі з рідними лобовими, будь ласка. Якось от їздили на них обережно, більш за все по трасам десь, що такий пробіг, бо по салонам, дивіться, які салони, також в гарному стані. От просто класно те, що їх можна знайти ще в гарному стані, не закатані рулі, не зашорені. Тут в Міганах вже зазвичай все витерті, кнопки посередині витерті. Що в Астрі. Показую одну, тому що ну, не буду кожну відкривати, в них все, в принципі, по салону так само. І вони всі, що не попадаються, всі такі з культурними гарними салончиками. Тут також, дивіться, не затерта ніде. От такий, як салона, стан салона. <laughs> Такий, як був, такий і є. Скажіть свою думку, що б ви обрали, чи Opel, чи будь-яку іншу марку. Ж які в нас ще там є такі ходові марки, що на вторинку їх легко знайти. Це Міганчики, Форди, Kia, ті самі Volkswagen. Ось в мене є два гольфіка, плюс-мінус бюджети, бюджети ті самі. І Гольфік плюс там, ну, також можна знайти без корозії, в гарному стані. У мене цей ніде не ржавий. Так і Гольф шість у мене також ніде не ржавий. І вони також є в класних комплектаціях, в гарних станах. І того я б більше би надав перевагу тим самим Volkswagen і Renault, но не Opel. Але це моя думка. Від цього я їх купувати не перестану. Тому що авто, хай мені не подобається, але воно просте, просте в їзді, просте в експлуатації, просте в обслуговуванні. З нею все просто. Купили, можна вибрати в гарній комплектації, по гарним цінам. Оця у нас астрочка, це десятий рік, тут сто сімдесят тисяч пробігу, як ви поняли. Її ціна шість двісті доларів на віддачу. В гарному дійсно стані, сто одинадцята комплектація, як я вже сказав. Далі. Така у нас астрочка, це дев'ятий рік, один і шість, також бензин, тут вже більше пробігу, двісті двадцять п'ять тисяч. І тут, якщо я не помиляюсь, капот б'ється сто вісімдесят мікрон. Але рідне лобове, можливо, якась царапінка була, сколи, тому що сколів взагалі немає тут. Та і тут немає, тут капот не фарбований. Це грязь, напевно. Так, це в нас ціна п'ять вісімсот.
А Зафірка в нас за ціною сім дев'ятсот, але буде ще торг. Це дванадцятий рік, саме основне вже такий один з останніх років. І сім місць, непогана також комплектація у нас. Дійсно такий стан дуже бадьорий машинки. Того по опелям я свою думку сказав. В продажі вони класні, знайти можна е, з гарним станом, з невеличким пробігом, за гарною сумою. Вони там є і дешевші, і дорожчі, які хочете є. По комплектаціям також можна розбігтися. Але в їзді це мені машина не сама краща. Якщо б вже вибирати між Опелями, Renault і Volkswagen, я б надав би перевагу або Renault, або Volkswagen. Це моя думка, але якщо ви, вам подобається Opel, ось в мене є три на вибір, вибирайте, який подобається. Також не забувайте, що ви можете отримати у мене Ford Focus цей всього за двісті гривень. двісті гривень – це один шанс його отримати. Вже на банці там сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто за п'ятдесят тисяч гривень починається розіграш. Розіграш проводимо офіційно через Монобанк. Монобанк сам вибере переможця. Того, кого зацікавить, беріть участь. Реально хтось, хтось собі отримає класну машинку. Вона десятого року, один і шість дизельна. Ці крабули треба буде писати, підкурю зараз Жигуля, який мені подарили на день народження, щоб не думали, що якусь свою машину. У мене все з акумуляторами чітко. Так, фокус, ви зрозуміли, двісті гривень один шанс. Два рази по двісті гривень це два шанси. Обов'язково кажіть свій номер телефону. Давайте ще вам покажу, що є тут. Audi а три на автоматі. Вже я на ній були, я вам показував недоліки, а саме були царапинки тут на бампері і тут. І ви через те не хотіли її в мене купувати. Будь ласка, бампера зроблені, автомобіль по кузову ніде не фарбований, з чорним потолочком. Так, я її закрив. В гарній комплектації, бачите, S-Line вона, внутрішній, зовнішній. І основне на автоматі. Так що можете, якщо бажаєте, купити. Вона ще обслужена, цепок, масло, все замінено. Далі Audi ар вісім також є в наявності. Тут має бути якийсь особливий клієнт, хто собі захоче купити емоцію, тому пишіть, будемо домовлятись. Міганчик на етапі підготовці. Зараз проводиться хімчистка, далі полірування і буде вже для вас готовиться. Клімат працює, реально непоганий стан, ніде не фарбований він як ніяк. Крута комплектація, ціна такі, як є, він зараз ще вісім п'ятсот. А там ще помию диски, наполірую, нахімчищу, буде трошечки дорожче. Так, Гольфік шостий у нас ніде не крашений, також рідне лобове і сам паркується, ціна сім шістсот. Далі Гольфік плюс п'ять п'ятсот. Volkswagen Passat бі сім на максимальних фарах, два літри дизель на автоматі десять триста, як бачите, електрокришка тут багажника навіть. Далі Kia Sportage дев'ятнадцять п'ятсот у нас ціна.
Це у нас шістнадцятий рік, два літри дизель, максимальна комплектація джі ті Line. Далі Mazda шість тринадцять п'ятсот вісімнадцятого року. Ось така є на автоматі, то сто тридцять шість тисяч пробігу. А в цій у нас взагалі сімдесят тисяч пробігу, це, е, два літри бензин на автоматі, сімдесят тисяч пробігу. Ціна сімнадцять сімсот. Далі Passat B вісім, ціна також сімнадцять сімсот, це два літри дизель, але для підписників я казав, ціна шістнадцять дев'ятсот, він ніде по колу не фарбований, з лед-щитком, реально непоганий стан. Е, Renault Master в сцепці продається на задньому приводі, його ціна, як бачите, двадцять дев'ятсот, але буде знижка. Так, далі ще є такий міганчик сто п'ятдесят тисяч пробігу. Ну і це, до речі, один і шість бензин, його ціна шість дев'ятсот. На клімат-контролі, на безключовому доступі, автоскладання зеркал, також непогана комплектація. Ну, а кого цікавить якийсь з цих Opel, будь ласка, звертайтеся, є в наявності, може бути якийсь один з них ваший. Всім гарного дня та до побачення.